Вітаю, це актуальне інтерв'ю. Сьогодні спілкуємося з Олегом Кириленком, директором центру «Дорога життя». Вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
Цієї осені «Дорога життя» святкує двадцять чотири роки існування, двадцять чотири роки роботи. Не таємниця, що колись ви починали із маленького центру, де було кілька відвідувачів, вихованців, мабуть, вірніше сказати, кілька працівників. Розкажіть за цей час, наскільки змінилися ви, наскільки змінився центр і наскільки масштабувалася робота.
Ну так, ви абсолютно праві. Ми починали з вісьми, шести-вісьми дітей, з п'яти-шести співробітників. Тоді мером був Сембер, і я вже цю історію розповідав. Дуже приклалися серйозно до відкриття центру як міська влада, так і з міста побратима Корваліс, наші друзі, і завдячуючи і товариство людей з інвалідністю «Оптиміст». Оцей тріумвірат і дав народження нашого центру. Тому дійсно було спочатку дуже складно. Люди мали, які мають дітей з інвалідністю, певні комплекси, вони були досить ізольовані, їх рідко можна було бачити на вулицях, вони в основному мало виходили, і, відповідно, контакт з тими, хто намагався навіть їм допомогти, це все було дуже складно. Вони відкривали двері, була певна агресія, недовіра. Все це ми пройшли, і на сьогоднішній день по місту Ужгороду більше п'ятсот дітей з інвалідністю, двісті тридцять сім дітей у нас, які отримують той чи інший вид допомоги, і на щоденній основі, на соціальному замовленні ми виконуємо для міста. Це сімдесят наших вихованців, із них п'ятдесят дітей і двадцять молодих людей від вісімнадцяти і не зовсім молодих, самий старший сорок дев'ять років.
Я читала одне з інтерв'ю, де якраз та пані з міста Корваліс, яка допомагала створювати центр, так, вона говорила про те, що вона була здивована в той час, за її словами, в Ужгороді діти не знали про те, що існують їхні однолітки, які мають інвалідність. Оцей шлях за двадцять чотири роки, ви точно знаєте, наскільки він змінився? Чи дійшли ми вже до того моменту, коли ми сприймаємо як належне тих людей, які мають певні вади?
Ну, на жаль, ні. Міняти свідомість людей і сприйняття людей з вадами громадян міста, та й не тільки громадян міста, і взагалі в Україні, я знаю у колег, цей також процес іде вже багато років, дуже складно. Їх шкодують, що абсолютно не потрібно, менше розуміють і менше створюють їм умови, особливо це стосується десь влади, для того, щоб вони комфортно себе і безбар'єрно почували в усіх відношеннях в місті і в країні. Але цей процес іде, зміни до кращого однозначно йдуть, свідомість поступово по відношенню до цієї категорії міняється, йде сприйняття, йде розуміння. Всі люди, які народжені в нашій країні, чи то з вадами, чи то без вади в нашому місті, мають мати можливість безперешкодного доступу як до послуг, і, і так і фізичний доступ, і інші види до зв'язку, до комунікації, і так далі, і так далі, і так далі.
Які з цих прав порушені зараз найбільше? Бо багато останнім часом йдеться про те, аби міський простір так якось адаптувати до того, аби люди могли пересуватися. А тут іще, очевидно, багато довгий шлях, який треба пройти. Але окрім того, що ще, чого ще глобально бракує?
Ну, взагалі в країні нашій, на превеликий жаль, особливо зараз, в важкий дуже період, це військовий період активної військової фази, гарячої фази, широкомасштабної війни. Безумовно, не вистачає грошей, економіка, на жаль, не працює на повну потужність, а соціальна сфера, вона в усьому світі дотаційна і, безумовно, прямо залежна від наскільки розвинута економіка. Тому, безумовно, є складнощі, які в першу чергу пов'язані з фінансами. Все, все йде від цього, а інше розуміння є, законодавча база є, програми розроблені по безбар'єрності, національна стратегія подолання всього, в тому числі безбар'єрності, це все є, це все працює і реально працює. Але це дуже поступовий процес. Якщо ви пам'ятаєте, з дві тисячі, наприклад, там, восьмого року, наприклад, була така теж програма безбар'єрності, оце пандусоманія, да? Всюди ці швелера наклали, наскільки вони відповідали нормативам, да,
І були адекватними.
державним будівельним стандартам, це вже інше було питання, дуже складне питання, тобто головне було покласти ці е, якісь там швелера там, чи що ще, на кшталт того, щоб був доступ, але все воно не відповідало, на превеликий жаль, нормативам. Зараз ситуація міняється, це дійсно так. Крім того, що стосується послуг, ну, в Україні, якщо брати, наприклад, статистику, да, в Україні сто п'ятдесят сім тисяч на сьогоднішній день дітей з інвалідністю і близько трьох мільйонів людей з інвалідністю, причому за цей рік кількість збільшилась на триста тисяч.
Тобто це велика армія людей, яка, на превеликий жаль, в складних життєвих обставинах опинилась і, ну, безумовно, вона потребує умов для того, щоб вони себе, ці люди, ця категорія відчувала повноцінними членами цього суспільства. Ну і, відповідно, держава намагається робити ці заходи, і в тому числі і в місті. Наскільки мені відомо, є і програма безбар'єрності там до двадцять шостого року, є підтримка, в тому числі і нашої організації, як соціальне замовлення, що, до речі, в Україні це також така певна інновація, хоча закон про соціальні послуги вже декілька років як є, але реально соціальне замовлення виконуємо, наприклад, Ужгород, наскільки це мені відомо, як громадська організація, і Вінниця активно. Це питання ще міністерством до кінця в експерименті, воно вивчається, там удосконалюється, але ми це робимо реально і кожен день робимо. Да, є з цим проблеми. Наприклад, що стосується соціального замовлення, згідно закону, там вивчається потреба в соціальних послугах, наприклад, січень-лютий, да, до першого березня має відбутися конкурс. Але, вибачте, в січні і в лютому ми не даємо ці послуги, і, на превеликий жаль, фінансування не було, люди на волонтерських засадах працювали. От одна із серйозних проблем, яка стосується в тому числі безбар'єрності в отриманні послуг, а все на ініціативі і на волонтерських засадах людей, але так не може бути. Тому, от, наприклад, на слідуючий рік, що стосується дороги життя і що стосується послуги і доступ до послуги, ми домовилися ніби з містом і розуміння керівництва, що хоча б цей процес, щоб ці всі конкурсні процедури і так далі, і так далі відбувалися на протязі січня місяця максимально, і щоб з лютого вже реально почалося фінансування, ну, ніби нам пообіцяло, що так воно буде. Що стосується інших питань, наприклад, по місту Ужгороду, знову таки, якщо брати фізичну і архітектурну доступність, ви бачите, що й тротуари зробили так, що візочники можуть рухатися по місту <clears throat> відповідно до нормативів, які мають бути на рівні асфальта в місцях переходу. Це і світлофори обладнані, да, не всюди, але вони є, і цей процес іде. Це що стосується транспорт низькопольний, це також дуже важливо, тобто люди можуть їх їздити. Да, є багато питань, але вони поступово вирішуються. В обласному центрі це точно. Ну і по області також вони намагають вирішувати, тому що я трошки дотичний до, до тих питань, які відбуваються в області, тому можу констатувати, що в області в цілому ці питання вирішуються. Складно, але вирішуються.
Ужгороду пощастило мати дорогу життя, це точно. Чи пощастило іншим районам? Чи пощастило іншим містам? Тобто, чи мають люди там також можливість одержати такі потрібні їм соціальні послуги?
Ну, я трошки розповім тоді історію. З дев'яносто дев'ятого року працює «Дорога життя». В дві тисячі шостому році, яка надає інноваційні послуги, тоді реабілітаційні, зараз соціальні послуги в зв'язку із змінами законодавства, але великої суті і розбіжностей там немає. Є нюанси, але це для професіоналів. З дві тисячі шостого року мені запропонували розповсюджувати ужгородську модель на території Закарпатської області. І станом на сьогоднішній день, тобто я являюсь, моя трудова книжка в Департаменті соціального захисту обласної адміністрації і директором обласного центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю. І ми почали створювати максимально наближені до місць проживання. Тоді був трошки інший адміністративний устрій, і робити невеликі відділення.
На базі чого? Чи просто відокремлені, так?
Відокремлені, вони не є окремі юридичні особи, там невеликий штат, чотири і двадцять п'ять, чотири з половиною штатних одиниці. Це спеціалісти, мультидисциплінарна команда, тобто корекційні педагоги, логопеди, психологи, реабілітологи, неврологи, медичний супровід є. Їх завдання – це дійти в тому числі в сільську місцевість. Не тільки в районних центрах, в сільську місцевість. Закарпаття унікальне, я це постійно повторюю, це всі знають, не тільки тим, що є чотири кордони. Да? Закарпаття ще унікальне тим, що шістдесят п'ять відсотків це сільське населення і тридцять п'ять відсотків міське. На відміну від всієї України, там абсолютно інакша пропорція – шістдесят п'ять місто, тридцять п'ять село. І, відповідно, ми будували нашу роботу. Тобто є такі речі, які стосуються безперервності реабілітаційного процесу, максимально наближеності до місця проживання, комплексність цього процесу. От такий цей також тріумвірат ми намагалися максимально, коли наближали послуги до місця проживання дітей і сімей з інвалідністю, це виконувати. Да, і створено десять відділень, два із них в Ужгороді – це відділення раннього втручання і медичної реабілітації для дітей, і відділення для осіб з інвалідністю єдине в області в Виноградові, вісімнадцять плюс, а також сім відділень комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю. За цей, за ці дев'ять місяців, наприклад, цього року більше ніж сімсот осіб, дітей і осіб з інвалідністю отримали послуги в наших відділеннях.
Багато це чи мало? Ну,
Багато. Це, Це краще, ніж нічого у будь-якому випадку.
так, однозначно. Ну, фактично, ми всю область були покрили нашими відділеннями, крім, наприклад, Мукачева, де є центр соціально-психологічної реабілітації, і центр Росинка, який активно функціонує. Це, наприклад, Хуст, де ми туди не заходили. Там був центр і є, який відноситься до освіти, навчально-реабілітаційний центр, до системи освіти. Ну, а всі інші фактично райони ми покрили, тобто відділення в Березному, воно максимально надає послуги в Березнянському і в Перечинському бувшому районах. Ми покривали таким чином, якщо брати минулий адміністративний устрій. Наприклад, Міжгір'я намагалися, щоб вони з Воловцем працювали, тобто деякі відділення такі міжрайонні були. Ну і зараз ми залишились, ви знаєте, зараз шість районів, але активно функціонують ці відділення. І шістдесят чотири, зараз ми трошки переформатували роботу, не стільки з районами працюємо, скільки з територіальними громадами по області. Як вам відомо, їх шістдесят чотири, і лише ці сім дитячих відділень, які функціонують у нас, слава Богу, активно, вони надають послуги двадцяти дев'яти територіальним громадам. І зараз стоїть мова про те, щоб активно і територіальні громади відшкодовували за надані послуги. Це також питання активне. Ну, от приблизно так відбувається це в області.
Угу. Дуже, дуже хороша картина, дуже гарна перспектива. В ідеалі, правда, погодьтеся, в кожній, кожна територіальна громада в ідеалі мала би мати подібне.
Мала би мати. Я думаю, пані Валерія, до цього все йде і так воно буде.
Я би хотіла е, поговорити трішки про тих е, людей, хто кожного дня, е, така праця, ви знаєте, надскладна, е, але, мабуть, вдячна. Про працівників Центру «Дороги життя», про той колектив, який вам вдалося зібрати, об'єднати, про тих людей, які працюють за різними напрямками, допомагаючи дітям і людям з інвалідністю розвиватися, розважатися, оздоровлюватися. Розкажіть трішки про це.
Ну, ви абсолютно праві. Любий колектив, чи це в соціальній сфері, в медицині, я впевнений, у вас, тримається на фанатах своїх справ. Це однозначно. Нам також в дорозі життя з підбором фахівців, кадрів пощастило. У нас досить сталий колектив, є кістяк людей, які пропрацювали всі двадцять чотири роки з першого дня. Багато людей, які пропрацювали уже більше п'ятнадцяти-десяти років. І я завжди говорю, я їм завжди дуже вдячний, тому що я констатував, що, наприклад, січень-лютий – це місяці, де фактично фінансування випадало останні два роки. І люди
Волонтерили.
практично волонтерили, да, але надавали щоденно послуги. До речі, незважаючи навіть на складну ситуацію військову, з тривогами і так далі, ми намагалися працювати там, і так далі. І надавати послуги. Тому я їм, безумовно, дуже вдячний за їх самовіддану роботу. Бажаю їм е, лише колегам здоров'я і терпіння. Е, ви кажете вдячність. Ну, перше, я їм завжди кажу, що небесна канцелярія все бачить і все пише. Ну, думаю, що батьки вдячні, ну і самі отримують задоволення, як і кожен професіонал, від роботи. Але біда в тому, що в нашій роботі дуже складно досягається результат. Він досягається роками. Інколи його непрофесіоналом, можливо, навіть і не видно. Це дитина тримає, навчилася там, вибачте, сідати в туалет самостійно або брати ложку, тримати в руці. Да? Це вже великий результат, це значить, в соціальному плані вона може себе обслуговувати там, і так далі. Тобто такі речі фундаментальні, але вони дуже серйозні. І нібито прості, але досягаються вони важким трудом моїх колег. Складно, непросто, але, слава Богу, воно відбувається, щоденно відбувається, і я їм за це дуже вдячний.
Як вам працюється впродовж останніх років, бо це виклик для суспільства загалом, а я думаю, тим паче для вас. Спершу ковід, потім війна. Я знаю багато хто приїхав на Закарпаття, звернулися за допомогою до вас, і вони її одержали. Так само багатьом сім'ям вдалося з вашою підтримкою виїхати за кордон, влаштуватися там. Трішки про складнощі.
Ну, дійсно, для всіх, я впевнений, ці останні три роки вже були дуже складними. Коронавірусний період, ізоляції, потім, на превеликий жаль, ця війна. Що стосується коронавірусу, ви знаєте, навіть в той складний період, коли згідно всіх умов, правил, гігієни і санітарних умов діти мали знаходитись вдома, ми намагались працювати онлайн. Це було непросто, досвіду такого в Україні не було, та й в світі його не було. І ми це напрацьовували з колегами з інших регіонів, спілкувалися, як налагодити цю онлайн-роботу, але налагодили. Складно, важко, Ефект не той, що безпосередньо робота, тому що це дуже складні діти. В школах були складнощі, а наші діти, да, можна зрозуміти. Але ми це робили. Це, що стосується коронавірусного періоду, коли треба було, щоб були всі ізольовані і знаходилися в домашніх умовах. Що стосується військового періоду, то <clears throat> це також був етап. З перших днів війни фактично ми приймали у себе людей з інвалідністю з усієї України. Спочатку працювали як хаб, тобто була домовленість із колегами Румунії, із Орадеа, і з австрійцями, що вони готові приймати цю категорію важку, і нам вдалося відправити за перші півроку десь біля ста шістдесяти людей з інвалідністю, їх супроводжуючих з усієї України. Потім вже деякі люди почали залишатися, деяких були запити з регіонів, колеги мені дзвонили, просили прийняти. І у нас було в Ужгороді двадцять п'ять чоловік, зараз дев'ятнадцять, шість сімей, які вже більше року у нас живуть. І у нас є в Березному ще, там жило теж біля двадцяти, зараз, здається, тринадцять людей, там п'ять чи четверо зараз сімей, яких ми також в нашому відділенні створили належні умови. Суть в тому, щоб не тільки прихисток за них, для них зробити з належними умовами безперешкодного фізичного доступу, да? А, як каже зараз молодь, фішка була ще в тому, що вони можуть отримати реабілітаційні послуги. І це реально так відбувається. Тобто ті, хто живе так, вони, діти можуть отримувати послугу. Приходящі є у нас на денні програми, шість таких в дорозі життя. Ну і по області у нас за цей період десь біля сорока дітей з інвалідністю отримали послуги внутрішньо переміщені особи. Крім того, наприклад, в дорозі життя ми кадрові наші питання вирішували за рахунок також внутрішньо переміщених осіб, які у нас живуть. Ми їх працевлаштували двох, дві такі сім'ї, двох людей ми працевлаштували соціальними робітниками. Ми ними дуже задоволені і із східного регіону, і з Бердянська, який окупований. А також колега з Маріуполя у нас зараз завідуюча програмою підтриманого проживання. Фактично в дорозі життя три програми. Це денний догляд за дітьми з інвалідністю, за особами з інвалідністю старше вісімнадцяти років. І третє – це підтримане проживання. Вісім молодих людей у нас постійно живуть під наглядом соціальних робітників, це крім внутрішньо переміщених осіб. І от цей напрямок з підтримане проживання для молоді і внутрішньо переміщені особи якраз веде у нас колега з Маріуполя, яка була завідуюча довгий час дитячим садочком в Маріуполі. І ми нею також її роботою задоволені, вона молодець, дуже така креативна, ініціативна, ну, все нормально.
Колектив у вас класний, як каже молодь.
Збірна.
<laughs> Олегу Павловичу, от а за кордоном дуже цікаво зрозуміти, як ця система догляду допомоги людям з інвалідністю працює там. Тобто сім'ї хотіли, мабуть, потрапити в сусідні країни, по-перше, заради безпеки, зрозуміло, а по-друге, мабуть, там є можливості кращі, умови кращі. Розкажіть трішки, можливо, якась із країн, приклад якоїсь із країн вам до вподоби особливо, тобто як налагоджено там?
Ви знаєте, я, на превеликий жаль, таких е, прикладів е, яскравих е, не можу вам назвати відверто, так, що е, з прихистками, да. Е, умови, безумовно, хороші, е, безбар'єрність, починаючи з Румунії і закінчуючи Австрією там, і так далі. Але можливість отримання послуг, тут уже були питання. І, до речі, це була одна із причин, чого через певний період, в тому числі, одна із причин, люди поверталися з дітьми і люди з інвалідністю назад. Це і виплата там певних видів допомог, і отримання послуг, там були певні нюанси. Я би не хотів про це, я лише хотів би більше навіть подякувати тим країнам, які дійсно масово приймали наших людей, особливо в перший період, перші півроку. Я пам'ятаю, як ми проходили кордон, ну, і документів у людей не було, нічого не було. Була добра воля тієї сторони, зелене світло було на кордонах, і приймали наших людей, створювали їм належні умови. Да, воно все було десь недосконало в плані послуг, але е, такий теплий серд, серд, ну, сердечний прийом, це однозначно, ну, харчування і все інше з цим пов'язане, все це, все це було реально.
Угу. Як ви цього року відзначали своє день народження? Уже маємо певні традиції, ми точно знаємо, що ви влаштовуєте концерт щороку, так, це вже такий гарний захід, на який залюбки приходять багато ваших партнерів, тих, хто з вами співпрацює, громадські організації, можновладці і просто містяни. Що ще? Як святкували цьогоріч?
Традиційно. Знаєте, люба організація, як і сім'я, є традиції, які треба із року в рік підтримувати. Ми їх намагаємося також це все робити. Невеличка урочиста з друзями в центрі, з виступами школи мистецтв, з подарунками Тетяни Петрівни Ледиди, традиційно «Золота гора» кожен рік їм дає подарунки. Концерт в Падіюн, друзі, спільний концерт, де ми з виставкою робіт дітей, людей з інвалідністю, де ми збирали гроші на Збройні сили. І дякую Падіюну завжди і Ганущині Світлані Іванівні за те, що вона це все допомагає нам швидко організовувати. Зібрали невелику суму, але зібрали і відправили. Все, все так, як завжди.
Які плани у вас на роботу в наступному році? Яка головна мета? Зберегти, нічого не втратити, чи, можливо, ви також маєте намір масштабуватися?
Ну, по-перше, зберегти і не втратити. Це, це завжди і всі двадцять чотири роки. Це одна половина, а інша половина – це розвиток. Безумовно, і одна із програм, яку ми плануємо розвивати, це підтримане проживання разом з нашими голландськими друзями. Є такі плани. Зараз ми в пошуку землі для того, щоб якийсь модульний будинок, зараз з цим технології йдуть досить швидко, щоб ми дійсно могли питання підтриманого проживання. Це дуже актуальна тема, тому що, на превеликий жаль, і батьки це розуміють, вони в певному віці, всі ми смертні, а що буде з нашими дітьми? Тобто підтримане проживання – це одна із тих програм, яка конче необхідна, і вона потребує у нас розширення. У нас вона частково працює для цієї категорії, але цього замало. Я знаю, що не тільки ми в цьому напрямку працюємо, ще, наприклад, працює товариство «Надія» в цьому напрямку, але ми обов'язково будемо це, це питання е, е, надалі вдосконалювати і розширяти. І інше питання – це фаховий рівень колег. У нас, на превеликий жаль, дуже важка категорія ще раз дітей. Це діти в основному розумова відсталість, причому важка розумова відсталість, діти, багато дітей, які не говорять, тому такі речі, як альтернативна допоміжна комунікація, застосуванням різних допоміжних засобів сучасних, там планшетів і так далі. Ми виграли зараз, до речі, невеличкий був проєкт, який підтримав Корпус миру з нашою однією колегою з Америки, яка була представницею Корпусу миру. Ми забезпечили там, завдячуючи цьому проєкту, наших колег необхідними цими планшетами і так далі, органайзерами, для того, щоб діти вчилися, як могли комунікувати наші невербальні діти. Тобто удосконалення професійних фахівців – це такий вічний процес, не тільки в соціальній сфері і в реабілітації, але я впевнений, що всюди і у всіх.
На завершення таке останнє питання до вас. Маю надію, що, можливо, наші глядачі почують, зроблять висновки. Хочу запитати, як краще батькам говорити з дітьми про дітей із інвалідністю? Що треба пояснити батькам дітям і що треба зрозуміти самим дорослим? Бо це такий, мабуть, важливий крок до того, аби ми всі були єдиним суспільством, не розмежовані, аби ці люди не почували себе інакшими глобально, так? Просто спілкування, донесення певної інформації, я точно знаю, ви маєте що тут сказати.
Ви знаєте, дуже складне запитання і в той же час дуже необхідне. Оскільки На превеликий жаль, культура нашого суспільства, в тому числі по відношенню до цієї категорії, не на самому високому рівні. Ну, звертається увага, погляди, тикання, інколи навіть це нікому не потрібне шкодування, не сприйняття і допомога акуратна, да, як би це було необхідно, а більше через там погляди і, і шкода, слово. Да? Не треба шкодувати, треба їх розуміти і сприймати. Розуміти, що таке є, воно є в усьому світі, такі є люди завжди, і, і вони поруч, вони такі ж члени суспільства, це треба пояснювати, вони такі ж самі діти або дорослі, але мають певні вади. Всі ми, до речі, маємо якісь певні проблеми із здоров'ям, в більшій чи в меншій степені. І все це треба з малечі розповідати. І до нас, я хочу сказати, в центр приходить дійсно дуже багато різних колективів, і з дошкілля, і шкільні волонтери, і вчаться цього сприйняття, вчаться бути корисним, вчаться допомагати ближньому, сприймати їх такими, якими вони є, розуміти, що, ще раз, такі люди завжди були, є і будуть поруч, і з ними треба на рівних спілкуватися і поважати їх. Всі ми люди.
Дякую вам, спасибі за ту розмову, за ваш час сьогодні. Дякую. Це було актуальне інтерв'ю. Ми спілкувалися з Олегом Кириленком. До побачення.